Не змогли пройти повз таку красу, каже містянка Анна. Разом із донечкою вони сьогодні серед перших відвідувачів.
Ми гуляли на чайці там зверху і побачили такі гарні, гарні крашенки. І вирішили сюди спуститись і дитині показати, і самим теж полюбуватись. Дуже гарно.
Доки біля однієї фотозони містяни роблять селфі, а найменші відвідувачі випробовують її на міцність, декоратори працюють над іншою. Арка з верби майже готова, говорить художня керівниця дирекції парків та палацу молоді Оксана Гончарук.
Завжди верба, вона асоціюється з Пасхою. Вирішили зробити таку гарну, красиву інсталяцію, якої ще в нас не було в долині троянд.
Серед яєць, вкритих квітами, народним орнаментом, петриківським розписом і сюжетами із життя, робота викладачки художньої студії Ольги Курської.
Народився такий янгол великодній з такими самими яскравими крилами, які є у нас в студії. А ще він в дуже смішних кедах з кавунчиками, і прототип кедів є у мене.
Золоте яйце – робота колективу міського палацу молоді. Хотілося б, аби воно і справді допомогло виконати бажання, говорить Оксана Гончарук.
Золото – це ми завжди вважаємо, що золото притягує гроші. Ми дуже хочемо, щоб у нас в нашому місті, у всіх людей в цьому році закінчилася ця пандемія і вже прийшов приріст по коштам.
Містяни й самі вчилися розписувати яйця просто неба. Взяти участь у майстер-класі міг кожен охочий. Головне – мати бажання, а натхнення може з'явитися, каже 11-річна Вікторія Квітка.
Я хочу, щоб було щось схоже на Україну, тому я вибрала саме синій та жовтий колір. Я вирішила намалювати пшеницю.
Готовими писанками прикрашають черкаське дерево життя. Це ніби символ єднання, каже голова громадської організації Альона Остапенко. Вона тут разом із вихованцями.
І ось Альонка її малювала, подивіться, яка вона чудова, з різнобарвна. Що означають твої кольори, Альонка? Зелений – це, мабуть, життя, так? А червоний – радість.
Через карантин частину масових заходів довелося скасувати, розповідає начальниця міського управління культури Валентина Шипецька. Тож, аби подарувати містянам великодній настрій, намагалися обрати найоптимальніший варіант.
Тому я думаю, в естетичному плані, в плані там дозвілля, в плані заохочення до якоїсь мистецької діяльності, це буде досить гарна подія.
Валентина Шипецька додала, відвідати великодню інсталяцію містяни зможуть упродовж 3 тижнів. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.